Доброго дня, Анатолій Іванович!
Добрий день!
Розкажіть, будь ласка, що вас привело 6 років назад до нас в лабораторію сну?
Ну, мене перш за все привело те, що в мене почались дуже великі проблеми, перш за все, сном. Я не міг нічого. Я, в принципі, їхати не міг ніде. Я проїжджав, ну, максимум 30 кілометрів і все. Я лягав, бо я засинав. Я не міг не сидіти, ні ввечері, ні вранці. До того дійшло, що я просто йшов і на ходу заснув, просто на ходу засинав. І мені просто, мене знайомі лікарі все мені так порадили тоді звернутися у ваш цей центр до Юрія Несторовича, де я і приїхав 6 років назад. І це я вже 6 років сплю з маскою. Звісно, знаєте, є такі свої теж, ну, незручності. Не можна сказати, що там, що от маска і ти вже спиш там, все, вже тобі. Да, є незручності, тому що, знаєте, це маска, цей шланг постійно, його треба, до його просто треба звикнути. От коли я вже звикав, перші дні було, да, і десь там і шланг зарвеш, і там, ну, було по-різному було, знаєте, було, дійсно було так, знаєте, що і вроді би не хватало того кисню, все. А потім воно з часом привикається, знаєте, і вже, виходить, ти вже не можеш лягти, щоб не взяти апарата. Вже просто воно так. А саме головне те, що я відчув, що я почав, можна сказати, не то, що дійсно можна сказати, що почав жити. Тому що я собі сідаю свобідно за руль, собі сів, поїхав, чи десь піти, чи, ну, будь-що. Чи я почав себе відчувати, що я маю якесь здоров'я. Ну, мені стало набагато-набагато краще, знаєте. Мені на що цього так. І я от дійсно можу навіть порадити людям, що якщо є в людей проблеми, що дійсно не треба боятись, не треба, знаєте, шкодувати, жаліти, тому що часто впирається в фінансові такі, знаєте, все. Але ж воно того варте. Саме більше я відчув, я вам скажу так, оце 2 неділі назад. Я відчув таку, ну, різницю. Чому? Мене просто сама маска, там вона порвалася, знаєте, ну 6 років, знаєте, не бачиш нічого вічного. І от вона порвалася, і от мене я поки там замовляв, поки сюди, туди, це пройшло мене десь 1,5 неділі. Це для мене було цих 1,5 неділі, це було щось з чимось. Я просто не міг дождатися, коли ця маска прийде. Я вже кожен день дивився на телефон, коли з нової пошти там прийде вона. Це, оце, можна сказати, я маю, оце саме більше я відчув оцей період. Бо тоді, як тільки починалось воно, знаєте, йшло так поступово, знаєте, поступово, поступово, і нібито мені здавалося, що то так вроді має бути. А оцей період, оце як мене оця маска порвалася, то я оце просто, я вже не міг дочекатися, коли вже буде ця маска, знаєте. Так що я Перш за все, хочу подякувати Юрію Несторовичу, медперсоналу, моїй медсестрі Тетяні Константинівні, яка дійсно дуже гарно, знаєте, так, вона постійно до мене телефонує. Якщо мені треба, я до неї, знаєте, ну, чи вона і щось порадиться, ну, я дуже вдячний, знаєте, для неї, для Юрія Несторовича, що у свій час, у всі такі свої ті минути, чи що мені оце запропонували, і що дійсно воно мені, саме головне, що воно мені стало краще. От що саме головне. Так що, хто може боїться, ну, то я всім раджу, тому що дійсно це тільки людина може сама відчути на собі тільки. Бо так людині не перекажеш, а тільки людина може відчути сама на собі, коли це все вона попробує. Все, я.
Дякуємо. Дякуємо вам велике, успіхів і до зустрічі.
Дякую вам також.